Кожен раз, коли ми згадуємо святого мученика, церква тим самим нам нагадує, усім нам, що православна церква і є церквою мучеників. З самого свого початку ми, християни, є церквою мучеників. Тому що сам Господь наш Ісус Христос зробив те, що своєю кров'ю заснував церкву. Як ви чули це в одному із читань апостольських не так давно. Також, дорогі брати і сестри, кожен раз, коли ми згадуємо, що ми церква мучеників і церква, котра заснована на мучениках, ми, безумовно, звертаємося до особистостей тих самих мучеників, котрих шануємо. В наших церковних святцях їх велика, велика кількість, їх імен. Може, не всіх ми знаємо, може, декого шануємо більше, а декого шануємо, нам здається, не так, як потрібно було. Але церква знову і знову майже кожного дня нагадує нам, що ми і є тими, хто входить в церкву мучеників. Здавалось, можна сказати, що це було давно, що ті часи минули, що зараз все інакше. Але якщо ми побачимо історію церкви на протязі 2000 років, то зрозуміємо, що майже в кожному столітті в тій чи іншій формі були гоніння на церкву і були мученики і сповідники віри. І 2000 років тому, і 1000 років тому, і зовсім недавно, майже 100 років тому, ми теж були церквою мучеників. Сьогодні, згадуючи і звертаючись до Дня пам'яті святого єпископа Єрусалимського Олександра, ми можемо побачити в його житті не тільки згадку про те, хто він, звідки він. Ми передусім повинні побачити в цьому житті своєрідне свідоцтво хрещення кров'ю. Саме така ціль в житті мучеників. Не просто розповісти, не просто розказати, що була така людина і вона робила отакі речі чи служила так Господові. Кожен раз життя святого, особливо святого мученика, це свідоцтво його сповідання віри. І саме так ми повинні відноситися до тих життів, котрі читаємо під час богослужіння або коли готуємося і хочемо прийти на богослужіння, знаючи щось про тих святих, котрих сьогодні згадує церква. Життя святого мученика Олександра, воно невелике, але воно преісповнено особливої думки. Думки про те, що людина, якщо вона почала служити Господові, В різному рівні, в різних санах вона повинна йти шляхом повного совершенства, повного удосконалення. І повним удосконаленням таким, безумовно, є мучеництво. Ми всі з вами знаємо, що святий священносповідник, священномученик Олександр жив в третьому столітті, і це століття було століттям, коли на церкву були ганіння, на християнську церкву були ганіння. І не просто ганіння, це ганіння були майже безперервні. Тому багато мучеників, що ми з вами згадуємо взагалі в церковному календарі, вони відносяться саме до третього і початку четвертого століття. І якщо подумати, подивитися на життєвий шлях святого мученика Олександра не тільки з точки зору його невеликого життя, а з точки зору історичного контексту, ми зрозуміємо, що то були часи, котрі були преісполнені ненависті до церкви християнської, до тих, хто збирається во ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому що і державна римська влада, і суспільна думка, вони во всьому бачили винність християн. Що б не трапилося, якщо якийсь неурожай, винувати християни. Якщо трапилася якась поразка римських військ, винувати християни. Якщо десь засуха чи бунт, винувати християни. І от ця література християнська і мученическі життя третього століття, вони наповнені оцими розповідями, як легко було саме християн зробити винуватцями всього. Хоча християни усіляко ілюстрували і доказували, що вони насправді живуть ради Господа і ради служіння людям. Саме християни приходили першими на поміч тим, хто мав необхідність в цьому. Саме християни були тими, хто, коли була якась навала чи трапилась якась біда, саме християни обов'язково приходили і першими допомагали тим самим своїм сусідам, тим самим сповідуючим язичництво, котрі ще вчора чи позавчора писали на них офіційно доноси і вимагали, щоб їх стратили. Проходили часи, і знову саме ті люди, котрі ще навіть пам'ять зберігали про поміч своїх сусід-християн, знову вважали, що вони в чомусь винні. Як це пояснити? Як це зрозуміти?
Ми не зможемо це зрозуміти з точки зору людської свідомості, з точки зору людського мислення. Але ми розуміємо це з точки зору євангельської проповіді. Тому що Господь наш Ісус Христос каже своїм учням, що якщо ви будете бажати жити, як того потребує євангельське вчення, сповідати віру в Господа, то вас всі будуть ненавидіти. Вас постійно будуть бажати гнати. Якщо б ви були від миру, мир би вас любив, каже Господь своїм учням. Він би бачив, що ви рідні для нього, для того миру. Того миру, де, по словах апостола і євангеліста Іоанна Богослова, царюють тільки страсті, тільки пороки, гординя, любов до грошей, влади, похоті. Ось ці ідеали життя мирські, вони сприймалися і вважалися нормою. А якщо людина була проти цього, то вона обов'язково була звинувачена у всьому, чим тільки можна звинувачити. І саме тому церква є церквою мучеників, тому що вона вірна заповідям Спасителя нашого Ісуса Христа, котрий знову каже своїм учням: якщо ви мене любите, то будете зберігати і творити заповіді мої. А заповіді Божі ми з вами всі знаємо. Це любов до Бога і любов до ближнього. Що поганого любити Бога? Що поганого в тому, щоб любити ближнього? Нічого. Але мир не любить Бога і не любить ближнього. А якщо любить ближнього, то називає любов'ю щось страсне, щось похотливе або щось зовсім природне. І коли християни показували, що оце і є справжні ідеали життя, вони своїм життям були тим, хто нагадував миру про те, що мир живе не так, як потрібно. Тому християн завжди, дорогі отці, брати і сестри, гнали. Церква була, є і буде гнаною. Можна сказати, що для церкви це природній стан, як би ці слова зараз не звучали. Кожен раз, коли ми звертаємося до житті святих мучеників, ми знов і знову розуміємо, що ми з вами повинні пам'ятати, для церкви бути церквою сповідницею, церквою мучеників, церквою тих, хто проповідує і хто гнаний за свою проповідь, є нормою буття. Якщо того не відбувається, особливо не відбувається довгий якийсь час, то, мабуть, щось не те з церквою, мабуть, щось не те з людьми, котрі ходять в церкву.
Да, зрозуміло, по-людськи нам завжди буде страшно. Ми завжди хочемо тиші, ми завжди хочемо миру, ми завжди молимось про це, як ви чуєте в богослужбових текстах і єктеніях. Ми молимося про мир, ми молимося про те, щоб ми в тиші перебували, але ми повинні бути готовими для того, що насправді є ті, хто не хочуть миру. Хто не хочуть миру такого, щоб християни в ньому існували. Бо той мир ненавидить самого Господа і ненавидить тих, хто є учнями і слідує за ним. Ми з вами повинні дивитися на життя святих мучеників, дорогі брати і сестри, не тільки як на історію, а ще і як на деяке припис, руководство, дане нам, наступним поколінням християн, як себе поводити, як відноситись до того, що може відбуватися. Ось і зараз те, що може відбуватися, ми самі собі задаємо питання, як це, чому це, в чому ми винні? Ні в чому, брати і сестри, ми не винні. Нас ненавидять з тих самих причин, що ненавидили і покоління християн священномученика Олександра Єрусалимського. Могли придумувати якісь обов'язково обвинувачення, але насправді в фундації всього цього була саме ненависть до Бога і до тих, хто хоче жити по-Божому. Нам може бути страшно, але ми знов і знову повинні розуміти, що і мученикам того часу, і мученикам, що були 100 років, теж було страшно. Ніхто не був героєм в певному сенсі цього слова. Але ми знаємо, що Господь каже через своїх апостолів, через апостола Павла, через апостола Петра, не потрібно боятися, якщо будуть гоніння. Не потрібно думати, що я немічний. Да, ми немічні, але апостол Павло каже в одному з своїх послань, що сила Божа в немочі звершується. Не своєю силою мученики стали великими мучениками. Не своєю силою сповідники стали сповідниками і твердими, як кремень в своїх словах, в котрих вони визнавали Господа Ісуса Христа єдиним Богом, котрому вони хочуть вклонятися. Але силою Божою. І коли Бог побачить, що людина бажає всім серцем своїм жити і бути Тим учнем або ученицею Христовою, як спочатку повірив, як давали обітниці при таїнстві хрещення, тоді Господь сам війде в нас, в наше серце, в наше почуття, в наш розум, і ми з вами, немічні, станемо сильними. Ми будемо не самі. Христос буде мучеником разом з нами, як це завжди було. І ось сьогодні, знов і знову згадуючи подвиг мученичества через призму життя святого єпископа Єрусалимського Олександра, згадаємо, що і цей видатний муж Христов, служитель Божий, все своє життя був в гонінні. Хоча і був він видатний богослов і видатний єпископ, але він почав його життя, життє про це розповідає, почав з того, що у нього було гоніння, і він був заключений в тюрму, в'язницю. Потім він став єпископом Єрусалима, але Господь вів його до великого подвигу, до вінця мученика. І вже, будучи людиною похилого віку, він знову був запроторений в в'язницю, де після тортур і представився до Господа. І ми з вами насправді теж живемо і повинні жити, як жили християни третього століття. Жили, служили Богові, служили людям і знали, що можуть стати сповідниками і мучениками віри. Вони теж боялися, вони ж теж хотіли жити спокійним життям. Але вони знали, що якщо вони полюбили Господа, то повинні віддати своє життя за того, хто для них є Богом, сенсом життя, істиною і шляхом до істини. Знов і знову, дорогі брати і сестри, будемо згадувати, ми церква мучеників, церква сповідників. І які б не були сильні гоніння, які б не були великі гоніння, церква все переживала і все переживе. Тому що основана вона не людьми, заснована вона не людською проповіддю, а євангельською проповіддю від самого Господа і на крові самого Господа. І тому ніколи ніякі сили не зможуть подолати нас. А святі мученики хай укріпляють нас і нагадують нам про сенс нашого християнського життя, даби ми своїм життям прославляли Господа Ісуса Христа, котрому слава, честь і поклоніння повік. Амінь.